Всім привіт! Сьогодні в продажі Volkswagen Golf на самій максимальній комплектації тридцять вісім кіловат, білий перламутр, безключовий доступ, омивачі фар, саме максимальне світло, передня задня парковка, камера заднього огляду, атермальне скло, можете побачити відображення. Ось така от фара, омивачі, тепловий насос, шкіряний салон, набір усіх асистентів, безключові передні двері, шкіряний салон, цифрове табло, розмитнений, щойно заїхав. Фотографії могли бачити в групі Viber. Два зарядних пристрої. Ось таке авто. Чистенький, акуратний авто з Нідерландів. Два зарядних пристрої, двісті двадцять, триста вісімдесят, насос. Дивіться фотографії там в огляді. Ось така автівка сьогодні в продажі. Резина Michelin. Шкіряний салон, натуральна шкіра. Цифрове табло. сто тридцять шість тисяч пробігу. Автоматичне затемнення дзеркала, бардачок під окуляри, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, два ключі, безключовий доступ, датчик світла дощу. Ось таке авто знаходиться в Вінниці. Є інші автомобілі. Телефонуйте. Працює. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч. Адаптивний дистронік. Сподобалось, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.